Всім доброго дня, друзі! Сьогодні топ три гри, які схожі на фазмофобію. Перша гра Ghost Watchers. Ця гра в жанрі хоррор, також як фазмофобія. Ваше завдання виявити привида за допомогою спеціального обладнання, потім його потрібно впізнати та зловити. У пошуках важлива кожна деталь. Шукайте докази, дізнайтеся вік привидення, визначайте його настрій і постарайтеся зловити, доки він не вб'є вас. Е, в цій грі десять видів привидів, понад двадцять інструментів для збору доказів і сім карт. Але тут привиди страшніші, ніж фазмофобії, активніші, та од них дуже тяжко втекти. Друга гра Ghost Exile. Хоррор від першої особи, який пропонує вирушувати неймовірну пригоду та постаратися скористатися різними аргументами для пошуку та вигнання та виганання призраку. Вам потрібно тут буде не тільки визначити призрака, а й ще й потрібно буде його ізгнати із його будівлі. Якщо не виповнити ритуал ізгнання, то вам дадуть невиповнене завдання, яке я не пам'ятаю. Третя гра Ghost Hunter Corp. В цій грі вам потрібно буде виявити призрака та ізгнати його, но тут не так просто. В фазмофобії призрак не може вибігати з будівлі, а тут він може вибігати з будівлі, та якщо ви не, не закриєте двері в фургоні, то він може вас убити. Предмети защиты тут як і можуть повністю останавливати призрака, так і просто його замедлять.